Вітаємо! В ефірі телеканалу «Новий Чернігів» програма «На часі». Сьогодні тема нашої розмови – безпілотні авіаційні комплекси в умовах сучасної війни. До студії запросили Олександра Мандріка, майора, військовослужбовця першої окремої танкової бригади. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, передусім ми хотіли би поговорити з вами про те, яку роль на сьогодні відіграють безпілотні авіаційні комплекси і, зокрема, наскільки вони проявили себе ефективно, дієздатно в зоні відповідальності вашої бригади.
В смузі відповідальності нашої бригади безпілотні авіаційні комплекси, назовемо так это повністю загальним словом, сили безпілотних систем, цей рід військ вже утворений відповідно до указу президента. І підрозділи наші безпілотних систем нищили ворога і особовий склад, нищили і техніку ворожу, зривали штурми на самому початку, навіть під час розгортання цих штурмів вони нищили і не давали можливості пройти і розгорнутися для подальших штурмових дій. Я, на мою думку, це ефективне використання безпілотних систем під час виконання бойових завдань в зоні відповідальності нашої бригади. Вони показали себе дуже чудово. Сама роль безпілотних систем, ви знаєте, вона збільшується в сучасній війні, як уже із відкритих джерел говорять всі фахівці, ми повинні переважати технологічно нашого ворога, бо їхні м'ясні штурми, вони, ну, все це бачать, як вони закидують своїм особовим складом наші підрозділи, але наші безпілотні системи, вони розвиваються, і ми тим самим повинні бути як мінімум на шаг попереду наших ворогів в цьому напрямку. Звісно, роль безпілотних систем, вона на цей період є ключовою в наших Збройних силах.
Тут варто все ж таки зазначити, що війна почалася не від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а ще від початку взагалі АТО, ООС і далі широка війна. Це вже понад десять років. І якщо дивитися на хід взагалі бойових дій, як вони ведуться, яка тут роль БПЛА на сьогодні? Я знаю, що у вас є досвід військової служби ще від початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, звісно, з початку дві тисячі чотирнадцятого року у нас, ну, не секрет, що я ще і керівник Федерації панкратіону України, і За нашою ініціативою в дві тисячі чотирнадцятому році був створений український спортивний батальйон, до складу якого ввійшли кращі інструктори з прикладних видів спорту. Наприклад, у нас є там Федерація парашутного спорту, Федерація підводного спорту, мотоциклетного спорту, автомобільного спорту, є федерації, різних федерацій єдиноборств, які, в принципі, із військових виникли в цивільний. Тому ми звернулися до цих федерацій, обрали найкращих інструкторів і тоді вже співпрацювали з Радою національної безпеки і оборони і створили такий підрозділ, який всі шість хвиль мобілізації супроводжували, готували інструкторів. На жаль, не змогли ми охватити всі підрозділи, які були бажаючими, але підрозділи розвідки, спеціального призначення ми надавали максимальну інструкторську допомогу. І повністю знали, як воно було технологічно на, на той період наше військо забезпечено. Звісно, тоді ще про дрони тільки якісь розмови заводилися десь в курилці. Тобто, а, і за десять років я бачу, що все змінилося докорінно. А зараз, ви знаєте, девіз армії дронів – це воювати мають дрони, а не люди. Хоча за дронами стоять люди. І, звісно, зараз завдяки безпілотним системам ми в змозі стримувати ворога, в змозі наносити йому значні больові втрати і в живої силі, і в техніці. Роль безпілотних систем не тільки на цей період важлива, а вона посилюється, і нам потрібно більш бути технологічними, більш гнучкими в прийнятті рішень по застосуванню новітніх технологій, щоб ми були попереду нашого ворога. Бо е, тільки таким чином ми зможемо боронити нашу країну і відвоювати наші території, які зараз знаходяться в окупації.
Пане Олександре, зараз у нас тут на відеостіні е, декілька е, фото, які, власне кажучи, надала нам перша окрема танкова сіверська бригада. Також маємо в своєму розпорядженні відео, які зараз будуть використані під час нашої розмови. Ми покажемо нашим глядачам, як це виглядає. Але це відео, які демонструють, власне кажучи, безпосередню роботу роти ударних безпілотних комплексів. Розкажіть детальніше саме про цей підрозділ.
Да. Є такий підрозділ у нас, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, скорочено «Рубак», ми їх називаємо «Рубаки», хоча в них є назва «Пегас», є телеграм-канал «Пегас». Всі охочі можуть підписатися на цей телеграм-канал і слідкувати за діями підрозділів. Вони виконують специфічні завдання.
Від розвідки до нанесення ударів, до знищення ворога, до постачання боєприпасів, їжі на передову, до евакуації поранених. І навіть ви бачили, напевно, вже відео, як в плен беруть теж дронами. У нас збільшилась штатна структура, тому ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до нашої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Ми пропонуємо навчання, постійне навчання під керівництвом професійних інструкторів. І ми пропонуємо дуже фахових командирів, які відповідально відносяться до життя, здоров'я, побуту, навчання своїх підлеглих. Велком до нашої роти, до наших сил безпілотних систем. Все це буде гарантовано. Єдине вимога – бажання навчатися. Навчимо любого.
А про особисті якості мова йде до кандидата, який претендує стати бійцем, членом безпосередньо вашого підрозділу.
Якщо є бажання, якщо ну, людина зараз, ми ж живемо у відкритому світі, заходять в соціальні мережі, в Ютуб і все, вони бачать, що це таке дрони. І якщо у людини є схильність керувати дронами або бути водієм, доставляти ці екіпажі на передову, чи технічними якимись моментами цікавиться людина, то welcome до нас.
Що ж чекає на людину, яка, власне кажучи, хоче стати рубакою, <laughs> скажу вашим, вашою мовою, цим висловом. А, отже, які задачі стоять перед бійцями саме цього підрозділу «Пегас»?
Звичайно, вона буде проходити навчання, буде вчитися, буде вчитися всьому. Всі якості, які мають розвідники, вони притаманні нашим пілотам. Психологічна готовність, потім фізична готовність, потім це впевненість в своїх діях, мотиваційні якісь моменти, це стати професіоналом своєї справи. І, в принципі, всіх бажаючих, хто ступив на цю стезю, чекає такий шлях. Він, я не скажу, що він легкий, але він дуже цікавий. В принципі, Збройні сили України і особливо сили безпілотних систем, і наші рубаки – це такий соціальний ліфт. У нас є люди, які на гражданці працювали там десь в столових, там, наприклад, працювали простими водіями. Зараз вони досвідчені пілоти, вони мають нагороди, бойові нагороди, вони дуже поважні люди.
І в суспільстві їх поважають, і в наших, в нашій бригаді вони мають повагу. Їх всі знають, бо вони боронять насамперед піхоту, бо піхота йде, і вони своїми дронами захищають піхоту від штурмів, ворожих штурмів. Ну і насамперед, як тільки закінчиться війна, то всі е, оператори, всі причасні до безпілотних систем, вони будуть затребувані в нашому господарстві. Починаючи з доставки піци на вісімнадцятий поверх <laughs> і закінчує оприскуванням полів. Колектив, який допоможе, професійні інструктори навчать, а фахові командири поставлять чітку задачу, яку можна виконати, за це отримати якусь винагороду, ну, як мінімум авторитет і знання, які по всьому життю знадобляться.
Насправді ми віримо в те, що буде перемога, і, звісно, думаємо вже те, про те, якими ми будемо в цивільному житті, безпосередньо наші військовослужбовці та військовослужбовиці, але попереду ще багато роботи. Тому і треба доєднуватися до таких сучасних, дійсно передових військ «Пегас», які не лише відбивають ворога, передусім боронять той чисельний склад військ. Зараз ми поговоримо з вами і про забезпечення. Якщо говорити про боєприпаси.
Що стосується боєприпасів, їх достатньо. В достатній кількості є, і е, вони різні. Є боєприпаси, які працюють проти техніки, які працюють проти піхоти. Тому ми в змозі зараз е, виконувати бойові завдання. І я скажу так, що розвиток боєприпасів іменно для безпілотних систем, він теж не стоїть на місці, розвивається, і зараз, в принципі, вже на підході боєприпаси, які, ну, от, якщо там брати класифікацію безпілотних авіаційних комплексів, є стратегічний, є оперативно-тактичний. Початок війни у нас був турецький этот, этот, Байрактар, от, то ви знаєте, що він багато разового застосування, і він також, ну, мог конкурувати там з якимось малою авіацією, тому що у нього під крилами були ракети. Ми чекаємо зараз такі сучасні технологічні боєприпаси, і ті, хто долучаться до нас уже на цьому етапі, я думаю, вони стануть свідками цього моменту, коли вже буде дуже цікаво наблюдати, як вони будуть застосовуватися в нашій зоні відповідальності.
Пане Олександре, зважаючи на ваш досвід, що ви можете сказати, яка ситуація сьогодні з безпілотниками у нашого супротивника?
Противник наш, він дуже обізнаний, вони швидко вчаться, і вони мають Постійно вони совершенствують свої безпілотні системи «Зала», «Орлан», які, ну, залітають на, будемо так казати, дуже глибоко к нам в тил, і ми бачимо, коли наносяться ракетні удари і так далі, це коригувальники. Є у них ударний безпілотник «Ланцет», вони використовують його проти, так сказати, нашої техніки, проти наших оборонних споруд. Але ми теж вчимося. Що стосується, наприклад, конкретно нашої смуги відповідальності, да, їх багато. Іноді хлопці приходять, кажуть, три слої на нас нападало. Але ми відбивалися від них. Треба пропагандувати цю ідею, я маю на увазі наших безпілотників створення, і щоб більше суспільства займалося цим питанням. І держава сприяла цьому, як мінімум, не тільки як там на кухні, там збираємо еф пі ві і так далі. Тут треба комплексний підхід до цього питання. Ми можемо технологічно випередити. Можемо, можемо. У нас є такий потенціал. Ми можемо бути краще, у нас може бути більше, але для цього треба створити умови. І, в принципі, всі знають, які умови потрібні. Треба більш така політична воля, щоб ми мали преимущество перед ворожими безпілотниками, тому що зараз є е, моменти, коли вони переважають, є моменти, коли ми переважаємо. Я б так сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Наші безпілотні, безпілотники достаються теж аж там чуть ли не до Сибиру вже долетаємо. Тому є, і воно вже, в принципі, скоро, ну, дійде до такої точки, що, в принципі, ворог буде тріщати. Ми своїм вмінням і своїми технологічними рішеннями постійно будемо їх давити. Ми теж вчимося і ми становимося сильніше, все сильніше. Тому, в принципі, от то, що нам зараз розширили наш штат, відповідь на їх шаги. Я думаю, що найближчі місяці, найближчі е, часи ми побачимо і, в на, і наше технологічне рішення, я сподіваюся, і ми побачимо, як вони програють.
Ви вже згадали про еф пі ві-дрони, які збирають волонтери, а доводилося на них працювати бійцям вашого підрозділу? Якої вони якості?
Не тільки доводилось, постійно хлопці працюють на еф пі ві-дронах. Якщо, наприклад, ми маємо якісь проблемне питання, то ми дуже оперативно, швидко зв'язуємося з виробником, і виробники йдуть нам на зустріч, теж оперативно вирішують це питання. На Сьогоднішній момент еф пі ві-дрони, вони дуже ефективні і дуже сучасні.
Я часто від бійців чула е, таку думку, що дрони – це, по суті, розходники ті ж самі, витратні матеріали.
Так і є. Дрони є витратні матеріали, тому що, наприклад, якщо брати, ну, еф пі ві, він камікадзе в одну сторону, тобто він не повертається. Мавіки, які використовуються широко в Збройних силах, декілька польотів можуть зробити. От. А що потрібно нам? Нам потрібні сучасні, технологічно оснащені бойові дрони, розвідувальні і бойові дрони, і дрони забезпечення, які змо-, можуть на цей період протистояти ворожому ребу. Вивчаємо питання, питає, робимо, так сказати, попитки зв'язатися з виробниками еф пі ві-дроном, зі штучним інтелектом. Наші би хлопці з задоволенням використали би ці дрони. В принципі, дрони, які зараз є вже підконтрольна експлуатація проходить, застосовуються роями. Тобто це теж нам дуже цікава тема. Назв дуже багато торгових марок, які зараз виробляють дрони, але от по критеріям це нам нужні сучасні бойові розвідувальні дрони застосування, які високотехнологічні. А там уже будемо розглядати кожен вид окремо і готові брати навіть до себе. Ми з одним виробником, не буду казати яким зараз, ми вже домовились, ми будемо суперсучасний там дрон використовувати іменно в підконтрольній експлуатації. Що це таке підконтроль-, підконтрольна експлуатація? Це нам дають виріб, ми його застосовуємо, якісь недоліки виправляються, тобто в бойових умовах. Знову застосовуємо, якісь недоліки виправляються, а потім уже там спеціальна комісія, процедура там уже приймає на озброєння, і він йде в Збройні сили. От ми готові брати на себе, на себе такі експериментальні дрони і застосовувати їх в бойових умовах. І нам цікаво, і виробникам цікаво, і вони в бойових умовах будуть застосовані для більш вдосконаленого, вдосконаленого вже сучасного зразка, який буде вже прийнятий на озброєння.
Цікава інформація, насправді, дійсно не часто таку думку почуєш. І взагалі, наскільки з мого досвіду а, журналістської діяльності, а, я зустрічалася з випробувачами, військовими випробувачами, знаємо про специфіку їх роботи, а тут вже зараз, на сьогоднішній день, безпосередньо бійці військових частин вже виступають як дієві військові випробувачі. Це реально великий крок вперед в нашому розвитку, і це говорить про оперативність і реагування на ситуацію. Ми з вами проговорили саме Професійність війська. Поговорили безпосередньо про роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Але разом з тим ми мало знаємо про вас особисто. А ви згадали про початок, про Федерацію панкраціону. До речі, ви є президентом Федерації панкраціону України. А також я знаю, що нещодавно ви отримали звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту. Вітаю вас з цим теж. Але з чого, власне кажучи, почався ваш особистий бойовий шлях? Яка була ваша мотивація?
Панкратіон – це, в принципі, від е, єдиноборств, який застосовувався, був базовим в підготовці воїнів-спартанців війська Олександра Македонського. І завдяки іменно підготовці вони мали такі успіхи і мали таку сплочену армію. А що стосується мого, так сказати, бойового шляху, то, в принципі, як у всіх, він почався з чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році, ви знаєте, ми, я вже казав, створили український спортивний батальйон, який займався, іменно сприяв підготовці по дисциплінам, військовим дисциплінам, тактична, тактика спеціальна, рукопашний бой, тактична медицина, вогнева підготовка, там багато було дисциплін, розроблена була спеціальна програма під це, система тактика емоційної підготовки, скорочено СТЕП. Ми це узгоджували з тодішнім керівництвом Міністерства оборони і діяли в рамках цього, цих повноважень. Розвідувальні підрозділи, підрозділи спеціального призначення. А потім, коли вже так активні бойові дії стихали, то ми продовжили займатися розвитком спортивного напрямку, продовжує тренувати і тренуватись. Зараз, наприклад, правонаслідником Українського спортивного батальйону є організація А С Д, Alpha Self Defense. Вона працює в тісній взаємодії з Міністерством молоді і спорту, з Міністерством ветеранів. Також продовжують наші хлопці, які вже мають бойовий досвід, працюють інструкторами в цій структурі і продовжують навчати. Також вона є в відкритому доступі, ця організація, можна долучатись. Як почалася друга активна фаза, повномасштабний наступ на нашу країну, то, в принципі, я у складі зведеного підрозділу, добровольчого зведеного підрозділу, ми боронили Броварський напрямок, поки не вигнали вже наших ворогів. Як вони вийшли, я як кадровий військовий прийняв рішення, незважаючи на те, що президент Національної федерації, А хлопці мої підтримали, команда підтримала от, моє рішення, і я пішов в лави першої танкової бригади.
Це був свідомий вибір, саме перша танкова сіверська бригада.
Так, це був свідомий вибір. Тут <laughs> декілька чинників. Перше, це, ви бачите емблему, на емблемі кінь. І я, мій рік народження теж. Друге, є девіз в нашій бригаді «Бий першим». Бий першим – це філософія будь-якого спортсмена, який йде по шляху воїна. Третій момент, я сам закінчив Харківське танкове, я танкіст, і бригада танкова. Тому воно все склалося. Ну і ще, звісно, що вона перша, перша, перша краща, значить. <laughs> От. Тому е, такі моменти, вони е, склонили мене до прийняття рішення до першої танкової.
А серед ваших колег багато людей, чоловіків, жінок стали до лав зе ес у.
Багато спортсменів і нашій федерації взагалі багато спортсменів стало до лав Зе Ес У. А, учитывая специфіку нашого виду спорту, що він такий прикладний, багато хлопців, членів національної збірної, долучилися до лав спеціальних підрозділів, сил спеціальних операцій, ГУРу. На жаль, є у нас вже загиблі, але є і хлопці, які вже мають досвід, вже навіть із рядового сержантського складу вже стали офіцерами. І я думаю, що в майбутньому вони продовжать службу вже по контракту, будуть рухатись далі. Два віце-президенти проходять службу зараз у лавах Збройних сил, вони офіцери також. також. І багато хлопців ще підростає, які теж готові зараз долучитися, яким вже буде там мобілізаційний вік, вони теж готові долучитися. У нас така робота проводиться, програма А С Д, Alpha Self Defense, тобто вони проходять там навчання, і вони вже е, готові військовослужбовці, готові воїни. Готові.
Тобто можна сказати, що ця програма все ж таки довела свою ефективність.
Так, звичайно, на цей період вже підготовлено, пройшло через курси більше сорока тисяч. І не тільки а, ті, хто військовозобов'язаних, кого мобілізувати можуть, а й діючі підрозділи. В тому числі, в тому складі підрозділи поліції, сил спеціальних операцій, там доволі багато вже пройшло через це, тому ефективність є.
І повертаючись до безпосередньої теми нашої програми, зрештою я задам питання, як ви вважаєте, чи може все ж таки дрони замінити повністю людину на полі бою? Чи є така перспектива, що ця війна в майбутньому переросте в повноцінну, повномасштабну війну дронів?
Ну, війна дронів вже йде, вона буде наростати. Я маю на увазі застосування дронів е, з одного і з іншого боку. А, а повністю людину замінити неможливо повністю. Тому що, знаєте, ну, умовно кажучи, може один оператор управляти роєм дронів. Тобто там, ну, рой там десять, двадцять, п'ятдесят, може бути, в залежності від розміру, від поставлених завдань. Будь-яка територія буде звільнена тільки після того, як наш піхотинець зайде туди. Повністю замінити ні, але для збереження життя військовослужбовців це дуже гарна технологія. І застосування дронів якраз буде сприяти збереженню життя наших піхотинців, наших доблесних воїнів, які будуть заходити на вже звільнені території.
Пане Олександре, насамкінець я подякую особисто вам, вашим побратимам та посестрам за службу. Наближаємо перемогу разом.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!